Ось уже кілька днів віддалена від решти світу і мало кому відома Тихо, Тихоокеанська острівна е, територія під назвою Нова Каледонія, яка є заморською територією Франції, є на перших шпальтах світової, світових ЗМІ. І все через заворушення, які там почались. Власне, у цьому відео я хочу з вами розібратись, що це за територія, чому вона, чому там виникли заворушення і до чого тут Азербайджан, який несподівано виявився начебто причетним до цих подій на краю світу. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов і це мій канал свіжої історії, канал, на якому ми, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо вам цікава поліграфія та сувенірка, деталі є в описі під цим відео. Отже, <clears throat> Нова Каледонія – це дійсно одна з найвіддаленіших територій світу. Досить сказати, що від Парижу до цих островів ні багато, ні мало двадцять дві, двадцять дві тисячі кілометрів. Втім, навіть якщо брати Океанію, де, де розташована Нова Каледонія, то і за тутешніми мірками це доволі далеко. Зокрема, до Австралії тут півтори тисячі кілометрів. Населення Нової Каледонії не надто велике. За переписом дві тисячі дев'ятнадцятого року там мешкає двісті сімдесят тисяч людей. Однак в масштабах Океанії це один з найбільш е, населених архіпелагів. А щоправда, сам він складається з одного великого острова і низки невеликих острівців, в основному безлюдних. При цьому третина населення зосереджена у столиці Нумеа, в місті, де живе сто тисяч мешканців. Інших великих міст на острові немає. Корінним населенням острова є полінезійський народ канаки, який разом з тим є найбільшою групою населення, хоча й не становить більшості. Загалом, станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, канаки складали сорок один відсоток населення. Важливо сказати, що раніше частка канаків поступово зменшувалась, однак у дві тисячі дев'ятнадцятому році вперше їх частка навіть дещо зросла. Решта – це інші полінезійські народи, а також європейці, головним чином французи. Крім того, Нова Каледонія є однією з небагатьох територій в Океанії, куди більше людей переїжджає на постійне проживання, аніж виїжджає.
Зокрема, йдеться і про європейців. Причиною цього є добре розвинута нікелева промисловість острова. За даними Геологічної служби США, минулого року ця територія була третім у світі виробником металевих акумуляторів для електромобілів. Окрім того, Нова Каледонія є одним з центрів туризму у регіоні. Протягом дві тисячі дев'ятого — дві тисячі чотирнадцятого років новими мешканцями Нової Каледонії стали двадцять дві з половиною тисячі осіб. Ну, в умовах острова це, це практично ріст на десять відсотків. Мігранти прибувають переважно із Франції шістдесят один відсоток або французьких володінь в Тихому океані, зокрема з Волліс і Футуна та Французької Полінезії. Зафіксуємо цей момент у своїй пам'яті, він є важливим у нашому розборі. Тепер про те, як ця територія потрапила у володіння Франції. За даними істориків, острови Нова Каледонія були заселені людьми відносно недавно, три з половиною тисячі років тому. Принаймні, найдавніші керамічні вироби тут датуються тринадцятим століттям до нашої ери. І це були австронезійські мігранти з Південно-Східної Азії, предки сучасних канаків. А сама канадська культура сформувалась вже у першому тисячолітті нашої ери. Оскільки племена між собою мало контактували, то в них сформувалось багато мов. Єдиної новокаледонської мови чи канакської у них немає. Самі острови були відкриті Джеймсом Куком у тисяча сімсот сімдесят четвертому році, а тисяча вісімсот п'ятдесят третього року Франція оголосила їх своїм заморським володінням. Далі острови використовувались в основному як в'язниця, у тому числі і для політичних в'язнів. Економічний розвиток Нової Каледонії розпочався у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, коли там знайшли поклади нікелю, який, як я вже сказав, досі є основою економіки острова. Перші конфлікти між остров'янами та французами виникли у роки Першої світової війни, коли канаків призивали і відправляли служити на абсолютно їм незрозумілу і далеку війну. Під час Другої світової зв'язки Нової Каледонії з метрополією практично перервались. Однак Сполучені Штати Америки використовували острів як свою військову базу. А вже після Другої світової війни острови, які стали заморськими володінням Франції, водночас там почала формуватись власна політична культура, яка зводилась до двох політичних партій – лоялістів які виступали за збереження та зв'язки з Францією, та сепаратистів, в основному це канаки, які виступали за відокремлення острова. Варто сказати, що окрім доходів від нікелевої промисловості та туризму, третьою важливою статтею доходів тамтешнього бюджету є субсидії з боку Франції. Питання відокремлення від, від Франції поставало тричі, зокрема, відповідні референдуми проводились у дві тисячі вісімнадцятому, дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять першому роках. І кожен раз остров'яни голосували проти відокремлення від, від Франції. Причому в останньому референдумі канаки участі не брали, вони його бойкотували. Тож дев'яносто шість відсотків проголосувало за збереження статусу острова. У будь-якому якому разі зараз Франція опинилась у доволі делікатній ситуації, навіть попри те, що французькі політики і дбали про розвиток демократії, вони хотіли дозволити приїжджим на острови, які там прожили більше десяти років, дозволити голосувати на місцевих виборах чи референдумах. І тут Франція виглядає хоч і модерною, але все ж колоніальною державою. Віддалена від метрополії територія, яка є фактично сировинним додатком, змінений національний склад населення, коли місцеві корінні мешканці вже не становлять більшості і не можуть вирішувати, вирішувати свою долю. Цивілізовано, але не менш колоніально. А тепер до чого тут Азербайджан? За словами французького чиновника Дарманена, раніше він заявив, що частина пронезалежницьких сил у Новій Каледонії, які причетні до заворушень, мають зв'язки з Азербайджаном. Зокрема, телеканал Європи один також згадав про те, що у дві тисячі двадцять третьому році Азербайджан запрошував до Баку представників пронезалежницьких сил з французьких заморських територій Мартиніка, Гвіа-, Гвіана, Нова Каледонія та Французька Полінезія. За підсумками того з'їзду сформували Бакинську ініціативну групу з метою підтримувати рухи за звільнення від колоніального панування. А у квітні Конгрес Нової Каледонії та Нацасамблея Азербайджану підписали меморандум про співпрацю. А тепер треба згадати, що саме Франція була однією з небагатьох європейських країн, які підтримували Вірменію. Схоже, що в Азербайджані знайшли чим відповісти Франції та наступити на її хворий мозоль. Колоніальне не лише минуле, а й фактично сучасне. Азербайджан тут показав надзвичайно красиву і тонку політичну гру, заявивши, що ніякого стосунку до заворушень у Новій Каледонії вони не мають. Також це є вигідно і Росії, яка опосередковано теж опинилась у виграші, тим більше, що все відбувається не її руками. Як будуть розвиватись події далі, не берусь оцінювати. Звісно, у Франції з одного боку є достатньо сил, щоб вирішити цю проблему, з іншого, не надто, це надто далеко і затратно втримувати територію, хай навіть і багато на нікель, за двадцять дві тисячі кілометрів. Тим більше, коли про націоналізацію нікелевих родовищ поки що не йдеться. Ось такі події розвиваються, ну, практично на краю світу. Я хотів зробити це відео, щоб можна було, ну, краще розуміло, що відбувається не лише в Україні, а й в світі. А очевидно, Нова Каледонія – це місце, яке, про яке мало що знають, принаймні мої глядачі точно, та й решта україн-, українців так само. Тому обов'язково підпишіться на мій канал, поширте це відео, підтримайте канал вподобайкою, підпискою, донатом на Patreoni та долучайтесь до числа спонсорів. Дякую.